Як подолати неспокій і почати жити – одна з перших популярних книг самовчителів у світі, автора Дейла Карнегі. Метою книги є спрямування читача до більш приємного та наповненого життя, допомігши йому усвідомити не лише самого себе, але й оточуючих. Ми рідко думаємо про те, що маємо, але завжди турбуємося про те, чого не маємо. Таємниця наших нещасть в тому, що в нас занадто багато дозвілля, щоб розмірковувати про те, щасливі ми чи ні. Вантаж майбутнього, доданий до вантажу минулого, який ви звалюєте на себе в сьогоденні, змушує спотикатися на шляху навіть найсильніших. Пам'ятайте, що несправедлива критика часто є замаскованим компліментом. Кожна людина хоча б п'ять хвилин на день буває дурнем. Справжня мудрість полягає в тому, щоб не перевищувати цей тимчасовий ліміт. Ми втрачаємо стільки часу, страждаючи від образ, про які через рік і не згадаємо. Потрібно присвятити своє життя діям і почуттям, гідним людини. Нехай нас надихають великі думки, справжні симпатії, безсмертні діяння. Адже життя таке коротке, щоб витрачати його на дрібниці. Наша головна задача – не заглядати в туманну далечінь майбутнього, а діяти тепер, у напрямку, який нам видно. Очевидно, одні лише обставини не роблять нас ні щасливими, ні нещасними. Важливо, як ми на них реагуємо. Саме це визначає наші почуття.
Тепер я розумію, що люди не думають ні про вас, ні про мене, і їх зовсім не турбує, що про нас з вами говорять. Вони зайняті лише собою. Вони думають про себе перед сніданком, після сніданку і весь час до десяти хвилин після опівночі. Їх у тисячу разів більше турбує власний невеликий головний біль, ніж звістка про вашу чи мою смерть. Правильний спосіб думок заснований на аналізі причини наслідків. Він веде до логічного конструктивного планування. Неправильний спосіб думок часто веде до напруги та нервових зривів. Ми надто пізно розуміємо, що сенс життя полягає у самому житті, у ритмі кожного дня та години. Великий філософ Марк Аврелій, який правив Римською імперією, висловив цю думку в дев'яти словах, які можуть визначити вашу долю. Наше життя є те, що ми думаємо про нього. Найкращий спосіб підготуватися до завтрашнього дня – сконцентрувати свої сили та здібності на найкращому виконанні сьогоднішніх справ. Найважливіше в житті полягає не в тому, щоб максимально використовувати свої успіхи. Кожен дурень здатний на це. Справді важливим є вміння отримувати користь від втрат. Це потребує розуму. В цьому і полягає різниця між розумною людиною та дурнем. Не думайте надто багато про недоліки інших людей. Безумовно, у вашого чоловіка є недоліки. Якби він був святим, він би ніколи не одружився з вами. Життя без мети, як правило, діє на людину деструктивно. Якщо ми думаємо про щастя, ми почуваємося щасливими. Якщо нас відвідують сумні думки, ми сумуємо. Якщо в наших думках є страх, ми боїмося. Якщо ми думаємо про хвороби, цілком можливо, що ми захворіємо. Якщо ми думаємо про невдачі, у чомусь ми, напевно, зазнаємо фіаско.
Якщо ми занурилися в жалість до себе, всі уникатимуть нас. Ви не те, сказав Норман Вінсент Піл, що ви думаєте про себе. Ви саме те, що ви думаєте. Якщо ми хочемо здобути щастя, давайте припинимо думати про вдячність чи невдячність, а будемо робити благодіяння заради внутрішньої радості, яку при цьому відчуваємо. Однією з найтрагічніших властивостей людської натури, наскільки мені відомо, є наша схильність відкладати здійснення своїх сподівань на майбутнє. Ми всі мріємо про якийсь чарівний сад, повний троянд, що видніється десь за горизонтом, замість того, щоб насолоджуватися тими трояндами, які ростуть під нашим вікном сьогодні. Я глибоко переконаний у тому, що наш душевний спокій та радість буття залежать не від того, де ми знаходимося, що ми маємо, чи яке становище у суспільстві займаємо, а виключно від стану нашого розуму.